Мислити широко – ось найважча робота, і тому мало хто за неї береться. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді акумуляторна ланцюгова цепна від торгової марки Revolt, модель BCS 20/16. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює дана пилка від 40 вольт, ємність акумуляторів 5 ампер час, довжина шини, друзі, аж цілих 405 мм. Ланцюг в цій пилці, як стандартній електропилі, на 56 ланок, швидкість ланцюга 5 метрів в секунду і кількість батарей 2 штуки. А тепер, як завжди, друзі, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку, а тим паче покористуватися нею. Як ви бачите, поставляється дана пилка в кейсі, це дуже добре, тому що не треба знімати шину, знімаються лише акумуляторні батареї, ну це зроблено для техніки безпеки. І також у цьому кейсі є ще додаткове місце ще під дві акумуляторні батареї. В комплект цієї пилки також входить зарядний пристрій, який має своє місце в кейсі. Також в комплекті дуже важливо іде запасний ланцюг, ключ для зняття шини. І, як ви помітили, кейс дуже-дуже вмістимий, реально можна окуляри, рукавиці, навушники, сюди реально все поміщається. І дуже круто, що по завершенню роботи тобі нічого не треба розбирати, ти просто береш, закриваєш кейс. І, до речі, сам по собі кейс теж хорошої якості. Друзі, 90 кілограм. Покажу тепер безпосередньо конструкцію самої пилки. Шина цієї пилки має зірочку. Комплектується ця пила ланцюгом суперзуб. Шина фіксується на дві шпильки, безключова натяжка ланцюга. Аварійного тормоза нема, це просто щиток, який захищає руку. Тут аварійний тормоз не потрібен, далі розкажу чому. Є бак для мастила. І круто, є регулятор подачі мастила. Повноцінна алюмінієва ручка, як в стандартних бензопилах. Також є упорні зуби. Зразу дивлячись по конструкції, я вам хочу сказати, що тут стоїть ременна передача, так як в рубанкові, так як в деяких циркулярних пилах. І добре це чи не добре, ми з вами глянемо у тесті. Кнопка тут реалізована по техніці безпеки, тобто як ви берете в руки, вона не включиться без додаткового нажаття ось цієї запобіжної кнопки. І ця пилка миттєво виключається, як тільки ви випускаєте її з рук, в неї є автоматичний тормоз. І тому то я говорив, що ось цього тормоза тут фактично не потрібно. Батареї тут ідуть з серії М1, тобто макітовські. У кого є макітовські батареї, вони повністю будуть підходити до інструмента Revolt.
Сама по собі батарея має індикатор заряду батареї, та кожна із батарей має 20 вольт та 5 ампер годину. І хочу вам сказати, друзі, що ці батареї відносяться до серії Extra Power, тобто до якихось шурупокрутів, ну, ставити їх просто не бажано, тому що тут великі робочі токи. До речі, друзі, є віконце в бакові, щоб ви могли контролювати рівень масла, тобто, як вже буде закінчувати, ви будете бачити. І також забув сказати, що основна ручка прогумована і додаткова також має прогумовану накладку. Сама по собі резинова накладка сюди зафіксована добре і не привертається в руках. А то деколи береш дешманські бензопили чи електропили, і ця от накладочка крутиться. Тут напресована вона досить добре. Покажу, як встановлюються тут батареї. І під час роботи можна контролювати індикатор розряду батарей. Ну що ж, давайте тепер спробуємо і послухаємо, як вона працює. Як ви помітили, пила має плавний пуск. Так, залию масло. Ну що ж, перевіримо, наскільки різів хватить.
All I need is just to live one last night. Tired of being here all alone. All I need is just to cross the red lights. What I need is to damage. Everything is just falling upside. Got the shivers in every bone. I was never meant to be in the starlight. Can't fake it. What you're doing to me.
Зробив 11 різів, дерево не сухе, не трухляве, як зараз деякі напишуть. І немає по одному діленню. Друзі, тільки по одному діленню пішло.
Beautiful stranger, but at least I got buried alone. Always knew I was gonna get knocked out. I ain't got no grudge to hold. I can feel it, how you need it. Turning into in the shadows.
I don't care if you need it. I just know what.
Обана! Друзі, у мене реально волосся в жилах стине, тому що, бачите, працював на всю шину, робив продольний різ, і пилка не відчуває тої нагрузки. Я не можу, реально, я тут не можу її зупинити. І, як бачите, працював повністю на всю шину. Пилка за рахунок того, що в неї ремінна передача, за рахунок того, що безщітковий двигун і батареї 5 Ах extra power, не відчуває такої нагрузки. Чесно кажу, не буду крутити душою, кращі пилки я не тестував поки. Так, друзі, загалом зробив 16 різів, 16 ось цей був продольний, і акумуляторні батареї рівно сідають, тобто по два ділення вже немає. І давайте продовжимо тест. Так, зробив 35 різів, залишилось по два ділення на кожній з батарей, продовжу далі.
I don't care what you're doing. I don't care.
Ну що ж, друзі, сіли акумуляторні батареї. Тобто так сіли, що аж нічого не показують, перегрілися. Але, як на мене, це дуже крутий результат, тому що такого результату в мене ще не було, щоб такий здоровий кругляк і 38 різів. Я просто реально під враженнями. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, одразу покажу, як виглядає натяжне. Гвинт металічний, також металічною пластиною прижато, тобто сам механізм йде повністю в металі. Хочу відразу показати, як виглядає ланцюг. Бачите, на кожному звіні є така перфорація. Це зроблено для того, щоб змазка краще подавалася безпосередньо до шини на зірочку і загалом, щоб змазувало всю шину. Це є технологія, як у штіля. Так, добираємося до ремінної передачі. Ну, тут реально все вражає. Як бачите, весь механізм алюмінієвий, є ребра жорсткості, все йде на алюмінієвих шківах. Покажу маркування ремня. Ремінь тут йде на 5 ручейків. І скажу від себе, як майстер, ну такий ремінь Практично нереально порвати. І чим добре, чи що тут стоїть ременна передача, тим якщо пилка постійно буде йти в навантаження, то двигун на себе не буде брати такої нагрузки, безпосередньо буде вироблятись ремінь, тобто замінили і працюєте далі. Тут вже підхід іде більше професійний. Так, зняв ремінь і хочу показати, що вал шківа тут фіксується на підшипниках. Як бачите, прижато гвинтами, і безпосередньо цей привідний вал також зафіксований на підшипнику. А якщо вам подобається, що я роблю, як бачите, розбираю прям пилку в лісі, як говорять, не відходя від каси, обов'язково став лайк. Так, знімаю зірочку, зірочка тут іде по феншую на стопорному кільці. Ну і тепер прийшов час подивитися, що там усередині. Так, друзі, розбираю поступово і відразу вам показую і ділюсь. Шпильки дві ці замінні, дуже легко і просто їх міняти. Бачите, звичайні стоять болти, можна в майбутньому, якщо вони виробляться, замінити їх на калені. Тобто, так, далі покажу. Ось цей шкіф, тобто це йде пряма передача безпосередньо на привідну зірочку, ніяких шестерень, нічого немає. А тут стоїть уже двигун. То є ведучий шків, а то є відомий шків. Ось така тут іде передача. Як на мене, цей механізм найнадійніший, набагато надійніший, ніж редуктор, такий, як в звичайних електропилках. І від того, друзі, маєте таку продуктивність. І тому то ця пилка працює з 40-ю шиною. Також з цієї сторони на валу стоїть підшипник. Так, видно масляний насос. І видно, що вал крутить масляний насос, і тут помпа качає масло. Регулятором служить ось така крутілка, яка просто пережимає шланг, більше пережимає, менше пережимає. Ось все так просто і надійно. Двигун тут стоїть безщітковий, якір магніт, статор на 6 катушок. Ну, все як бачите, всі провода, які підпитують катушку, йдуть в термоусадки. Залита компаундом, стоїть два конденсатора по 470 мікрофарад і звичайна кнопка. І до кнопки також все припаяно, щоб від вібрації нічого не відпаялося. Ось така, друзі, проста, проста конструкція. Як бачите, тирс тут нема, тільки тирса була тут біля підшипника, але це не критично, тому що цей підшипник іде пилозахищений типу РС. Так, друзі, розібрав акумуляторну батарею, хочу показати, як все виглядає. Як на мене, непогано, плата пролакована. Покажу, що елементи тут стоять високотокові, INR 18650. Кожен елемент має 2500 мАч. І, як бачите, тут 10 елементів і всі вони між собою спарені. Тобто, насправді, одна батарея має 5 Ах. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу вам відверто від душі, такої акумуляторної пили я ще не зустрічав, а саме з такою продуктивністю І щоби на 40-ву шину працювала і не відчувала зовсім нагрузки. І ще хочу відмітити, що ланцюг тут суперзуб. І хто ріже багато, всім відомо, що з таким ланцюгом іде навантаження більше на пилку. І ця акумуляторна пилка не відчуває цей ланцюг. Також дуже мені сподобалась ременна передача, це просто і надійно. Якщо ремінь колись виробиться, без проблем можна його замінити. Також сподобалось, що безщітковий тут двигун іде, простенька подача масла. Ну і звичайно, вся механіка повністю зроблена із алюмінія. А самою головною фішкою те, що ця пила зразу постачається у кейсі. Тобі не треба її збирати шину, розбирати. Від'єднав дві акумуляторні батареї, взяв чемодан і поїхав в ліс. Також попрацював, поклав і поїхав додому. І мені реально не стидно рекомендувати цю пилу для заготовки дров, тому що зі своїми задачами вона справиться на 5 з плюсом.